Привіт! Сьогодні зануримося у ландшафт українського YouTube, яким він є, ну, станом на двадцять двадцять п'ятий рік.
Так, привіт. І робитимемо це на основі е, досить свіжого аналізу від фахівців з YouTube-агенції YOUTA. Вони якраз розклали по поличках, хто і що там дивиться.
А дивиться, між іншим, величезна аудиторія – понад двадцять один мільйон користувачів. Це ж, ну, цілий цифровий простір.
Абсолютно. І простір, де формуються думки, де люди розважаються, навчаються.
Саме так. І наша задача сьогодні – розібратися в ключових, скажімо, сегментах цієї аудиторії, зрозуміти їхні інтереси. Це ж важливо для тих, хто контент створює, правда?
І для бізнесу теж. Знайти свою нішу, як то кажуть. От, гасло дня. Знайди свою нішу, поки це не зробив хтось інший. Які ж основні напрямки виділяє ця стаття? Там, здається, розваги, новини, так, розваги, музика, потім новини, політика, геймінг, освітній контент, D I Y, тобто зроби сам, дитячий сімейний і подорожі. От такий основний набір.
Давай почнемо з наймасовнішого. Розваги, музика, давай. Тут, власне, все зрозуміло. Гумор, музика, влоги. Аудиторія переважно молодша, так? До тридцяти п'яти. І головне, смаки змінюються, ну, дуже швидко. Тобто тренди живуть недовго, миттєво. Тому і конкуренція тут, звісно, неймовірна. Але, е, що цікаво відзначають в аналізі, завжди є шанс вистрілити. Навіть так.
Так, якщо подача свіжа. От як приклад наводять «Лева на джипі» чи якісь оригінальні музичні формати.
Тобто унікальність все ще рулить, навіть у натовпі. Це добре. А як щодо новин та політики? Мені здається, після повномасштабного вторгнення цей сегмент просто, ну, вибухнув.
Абсолютно. Це дуже помітно. Ядро аудиторії тут старше двадцять п'ять плюс. Люди активно шукають інформацію, аналітику, часто поза телебаченням, до речі.
Угу. Але треба розуміти, конкуренція тут жорстка. Домінують великі медіа, у яких ресурси, ну, самі розумієте. Тобто зайти туди новачку складно.
Дуже складно. Пробитися важко.
Але ж, можливо, є простір для якихось нішевих форматів. Не просто новини, а якась унікальна аналітика, розслідування.
От саме так. Якщо великі гравці закривають основний потік, то унікальність формату чи глибина аналізу – це може бути ключ.
Зрозуміло. Перейдемо до іншої динамічної сфери – геймінг. Що там?
О, геймінг – це цікаво. Це приблизно п'ятнадцять відсотків всієї аудиторії. Переважно чоловіки, вісімнадцять тридцять чотири роки. І це ж не просто ігри, це ціла культура навколо них.
Так, так.
І що надзвичайно важливо для України, це потужний тренд на українізацію контенту, особливо після дві тисячі двадцять другого.
Справді, тобто з'явився величезний запит саме на українське в геймінгу.
Безперечно, просто колосальний запит.
І це, звісно, відкриває двері для нових авторів, є куди рости.
А які ніші там є?
Та багато. Від оглядів певних жанрів, там, стратегій чи шутерів, до фокусу на конкретних, особливо очікуваних іграх, от як «Сталкер два», наприклад.
Ага, логічно. Поруч із геймінгом часто йде освітній контент. Що з ним? Здається, він теж зростає?
І ще й як зростає. Освітній сегмент – один із тих, що розвиваються найдинамічніше. Теми, ну, на будь-який смак.
Наприклад.
Від допомоги зі шкільною програмою, ай ті, програмування, до фінансів, інвестицій, штучного інтелекту, навіть військової справи зараз багато.
Ого, який розкид.
Так, аудиторія тут різновікова, але, що характерно, дуже лояльна. Якщо контент якісний, його дивляться, йому довіряють, його радять.
А для бізнесу?
А для бізнесу це знахідка. Бо тут збирається, як правило, платоспроможна аудиторія, яка цікавиться конкретними, часто професійними темами. Рекламодавцям це дуже цікаво.
Зрозуміло. А що з практичними навичками? Сегмент D I Y, «Зроби сам», він ще живий?
Більш ніж живий, він стабільно популярний. Ремонт, кулінарія, якісь лайфхаки, все, що можна, ну, застосувати в житті. Аудиторія дуже широка.
Є якісь яскраві приклади?
Друг, канали на кшталт Євгена Клопотенка чи брендові канали, як у Дніпро-М, вони чудово показують, як це працює. Для брендів еф ем сі джі, будматеріалів, техніки – це суперканал для побудови довіри.
Тепер давай про дітей. Дитячий та сімейний контент. Кажуть, там просто неймовірний трафік.
Так, цифри вражають. Деякі оцінки дають до двадцяти п'яти відсотків всіх переглядів на платформі.
Чверть.
Саме так. І ключовий момент зараз, от прям кричущий, це шалений попит на якісний україномовний контент. Мультики, пісеньки, розвивайки.
А пропозиція?
А от якісного авторського контенту все ще бракує. Тобто співвідношення попиту та пропозиції тут, мабуть, найкраще на всьому українському YouTube зараз.
Оце так сигнал для авторів і для брендів теж. Залишився сегмент подорожей. Він, мабуть, менший?
Так, він помітно менший за обсягом, але аудиторія там дуже залучена, активна, конкуренція, до речі, теж висока.
Але ж війна, кордони, як це вплинуло?
Вплинуло, звісно, але з'явилися і унікальні українські підніші, яких, скажімо, на Заході майже немає.
Це які?
Ну, наприклад, блоги переселенців про життя в інших країнах, досвід адаптації, поради, а також відео про внутрішній туризм, який зараз активно розвивається. Карпати, замки, міста України.
Ага, тобто є своя специфіка.
Так. І якщо контент візуально сильний, він може зацікавити навіть глобальну аудиторію, не лише українців.
Цікаво, якщо підсумувати, наскільки український YouTube схожий на західний? Чи ми йдемо якимсь своїм шляхом?
Ну, є багато спільних трендів, звісно. Популярність розваг, геймінгу, ді ай вай, освітнього контенту – це глобально.
Але
Але є і наші особливості. По-перше, це, як ми вже казали, значно інтенсивніше споживання новинного контенту. Цього на Заході в такій мірі немає.
через війну логічно.
Так.
По-друге, унікальні ніші в тревел-сегменті, про які говорили. І ще цікавий момент зі статті. Спортивний контент в Україні поки розвивається повільніше, ніж на Заході.
О, це несподівано.
І, звісно, головний маркер останніх років – це потужна хвиля українізації. Особливо в геймінгу та дитячому контенті це дуже помітно.
Виходить, для тих, хто створює контент або працює з брендами, розуміння цих сегментів – це не просто цифри.
Зовсім ні. Це ключ до того, щоб говорити мовою своєї аудиторії, розуміти її потреби, її болі, інтереси, враховувати наш український контекст. Це ж про побудову довіри, а не просто про перегляди.
Тобто український YouTube – це такий живий, динамічний організм зі своїми унікальними рисами, який сильно змінився за останні роки.
Абсолютно. І ключовий висновок цього аналізу, він досить простий. Якщо ти глибоко розумієш свою аудиторію, її сегменти, їхню динаміку, це найкоротший шлях до успіху на платформі. Чи ти автор, чи ти бренд. І наостанок, як завжди, залишаємо питання для роздумів. А які потреби української аудиторії на YouTube, можливо, досі залишаються непоміченими? Де та сама вільна ніша, яка чекає на свого першопрохідця?